Осінь не сильно люблять, бо в дітей почала школа, закінчилось літо, у дорослих закінчуються відпустки та всім стає холодніше. Але в нас все навпаки, бо ми встигли привезти нашим клієнтам шалені автомобілі, які ми по традиції зібрали в один топ вересня. Коли ми його збирали, самі здивували, що зібрали найкращих представників всесвітнього автопрому, а найголовніше – за найвигіднішими цінами. Зараз ми вам все покажемо, а з вас вподобайка. Починаємо ми масштабно, а саме з Audi E-Tron Sportback двадцять першого року в нереальному кольорі. Пневмопідвіска, матрична лед оптика, музика Bang енд Olufsen три D, підсвітка салону, чотирьохзонний клімат, зовнішній S-Line, камери триста шістдесят, вентиляція передніх сидінь та підігрів задніх. Звичайно, там ще безліч асистентів допомоги водію та безпеки, а ось по пробігу цифра залишається на відмітці всього тридцять дві тисячі миль. І привод, звичайно, кватро. З пошкоджень удар незначний, саме по правій задній дверцяті. Забрали ми такого красення на аукціоні за двадцять одну тисячу двадцять п'ять доларів. Такий електрокар в такій комплектації та за такі гроші – це реальний джекпот. Також є яскравий представник британського автопрому, і це Land Rover VELAR вісімнадцятого року з пробігом сімдесят чотири тисячі милі та двигун три літра. Це VELAR, а отже це приклад грації, брутальності та стилю в одному обличчі. Тут є утримання в смузі, дистроніки, моніторинг сліпих зон, парктроніки по колу, камера заднього виду, видвижні ручки, розгін до сотні за п'ять і сім секунд. Він насичено білий з панорамою, пошкодження тут по передній частині, авто продефектовано було на аукціоні, це величезний плюс. А в салоні тут світла шкіра в комбінації з глянцем. Його ми забрали на аукціоні за тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. І це не просто VELAR, а VELAR R-Dynamic. А це в нас майже цілий автомобіль для бездоріжжя Jeep Compass комплектації Latitude на повному приводі двадцять першого року. Він в шалено червоному кольорі. Чому він майже цілий? Та все просто, тут мінімальний удар по задній частині. Авто має камеру заднього виду, безключовий доступ, Apple CarPlay, Android Auto, двигун Multi-Air два цілих чотири літра та пробіг всього сорок дві тисячі милі. А всередині маємо чорний шкіряний салон. Це авто, нагадую, двадцять першого року з мінімальним пробігом та ударом. І забрали ми його на аукціоні для нашого клієнта за сім тисяч триста доларів. І знов топи вересня Land Rover, проте Discovery Sport двадцятого року. Це унікальний семимісний Discovery Sport з пробігом п'ятдесят сім тисяч миль. Він в нас на повному приводі з панорамним дахом, шкіряним салоном. Також в комплектації великий екран мультимедіа, підігрів, пам'ять, електропривід сидінь, парктроніки по колу, два літра під капотом. Пошкодження тут по передній частині автомобіля пошкодились тільки навісні елементи. А от найцікавіше – це ціна. Ціна на аукціоні становила вісім тисяч шістсот двадцять п'ять доларів. Знову Land Rover і знову найголовніше – він вигідний.
Хто хвилювався, що немає нашого бестселера в топі вересня? Не хвилюйтесь, він є. І це Audi Q сім рестайлінг, дев'ятнадцятий рік, повний привід Quattro, трилітровий двигун та пробіг п'ятдесят одна тисяча милі. Шикарна комплектація, що включає в себе підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, панорамний дах, преміальна акустика Bose, камера огляду триста шістдесят, парктроніки по колу авто, цифрова приборка, круїз-контроль, електропривід кришки багажника, безключовий вхід, запуск, моніторинг сліпих зон, пам'ять сидіння водія, адаптивне світло. І це ще не все. Забрали ми його з аукціону за чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. А з пошкоджень тут тільки мінімальні подряпини та вм'ятини. Ну а тут немає про що говорити. Це справжній жир, люкс та топ. І це MERCEDES E Q S двадцять другого року на повному приводі. І, звісно ж, це п'ятсот вісімдесятий. Ну як може бути по-іншому? Версія п'ятсот вісімдесят – це high level. Пробіг тут всього двадцять вісім тисяч миль. Тут повний привід, шкіра, панорама, три екрана, клімати, круїзи, підігріви. Ну що казати, тут є все та навіть трошки більше. Пошкодження по передній частині мінімальні. Це дуже топовий автомобіль, який ми забрали на аукціоні за тридцять сім тисяч п'ятсот доларів. І ще один крутезний електрокар в нашому топі вересня, і це TESL Model три Standard Range Plus двадцять першого року. Вона в нас на задньому приводі, на білосніжному салоні з пробігом всього сорок три тисячі миль. Тут, як ви можете бачити, невеликі пошкодження та безліч деталей приїде разом з авто. Це Tesla, свіжа Tesla двадцять першого року за дев'ять тисяч триста доларів на аукціоні. Баварці теж не пройшли повз нашого топу вересня і додали свого кандидата. І це B M W п'ятсот сорок з індексом п'ятдесят вісім. Фанати кайфують, фанати зрозуміють. Вона трилітрова з пробігом шістдесят тисяч миль на класичному задньому приводі, білосніжна. Пошкодження прийшлись по передній частині автомобіля, проте вони незначні, бо не постраждав навіть підсилювач. Комплектація теж люксова, світла шкіра в салоні, електропривод, пам'ять, підігрів сидінь, мультиекран, клімат теж присутні. Коротше, все, що треба в цьому автомобілі є, а швидкості хоч відбавляй. І, до речі, ледь не забула про ціну – п'ятнадцять тисяч доларів на американському аукціоні. Ну а на фінал ми залишили для вас соковитий десерт у вигляді Mercedes G L E триста п'ятдесят на повному приводі двадцятого року. Тут абсолютно нереальна комплектація та така ж вигода. Тут по двигуну два літра, по пробігу всього мізерних двадцять три тисячі миль. А по комплектації тут є все, що потрібно для водія та пасажирів. А також реальний пакет A M G, музика Бурмістер, вентиляція сидінь, охолодження підстаканників, камери триста шістдесят. Це так, перерахували цікаві допи, а комбінований екран приборки та мультимедіа, шкіра, підсвітка в салоні, клімати.
Утримання в полосі, сліпі зони і все інше, само собою розуміється, в цьому авто є. Виграли ми його на аукціоні за двадцять тисяч шістсот доларів, при тому, що середня ставка на такі ж самі авто приблизно тридцять тисяч доларів. Чому так? Все через ей ем джі пакет. Ось це вогонь так вогонь. Ну ось і все, друзі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. А якщо ви хочете, щоб ваша автівка потрапила в наступний топ місяця, посилання є в описі під цим відео. Звертайтесь, ми підберемо вам найкращий та вигідний автомобіль.